Розділ тридцять четвертий. Йосія зійшов на царський престол, коли йому було вісім років, і тридцять один рік владарював у Єрусалимі. Він чинив те, що було до вподоби Господу, йдучи слідами свого прабатька Давида, не відступаючи ні праворуч, ні ліворуч. На восьмий рік свого владарювання у своєму юному віці він почав шукати спілкування з Богом свого прабатька Давида, а в дванадцятому році правління він почав очищати Юдею і Єрусалим від капищ на узвищах священних гаїв Ашер, від різьблених та литих ідолів бовванів. У його присутності зруйнували жертовники Ваалів і вівтарики для кадіння, що стояли над ними. Він повирубував священні гаї Ашери, а різьблені й литі ідоли боввани наказав розтрощити, розтерти на порох і розсипати над могилами тих, хто їм колись приносив жертви. Він спалив кості жерців на жертовниках, на яких вони приносили жертви, і таким чином очистив Юдею та Єрусалим від осквернення. В містах Манасії, Єфрема, Симеона і аж до Нефталима, серед спустошених довколишніх руїн, він зруйнував жертовники й вирубав священні гаї Ашери, порозбивав ущент ідолів, знищив усі кадильні жертовники в усьому ізраїльському краю, після чого повернувся в Єрусалим. На вісімнадцятий рік свого владарювання, після очищення краю і храму, Йосія послав Шафана, сина Ацалії, міського голову Маасею та літописця Йоаха, сина Йоахаза, з наказом розпочати ремонт храму Господа свого Бога. Вони віддали первосвященнику Хілкії всі гроші, передані левітами, охоронцями брами й принесені до Божого храму нащадками Манасії, Єфрема та інших ізраїльтян, котрі ще залишилися, як і всіх юдеїв, веніямінців і мешканців Єрусалима. Ці гроші передали підрядникам, призначеним для виконання праці з пошкоджень Господнього храму, аби вони могли розраховуватись із робітниками, котрі виконували ці роботи в Господньому храмі, зокрема, теслярам, каменярам, мулярам, а також здійснювати придбання тесаних каменів та дерева для скріплювання і відбудови будинків, зруйнованих юдейськими царями. Ці мужі виконували свою працю сумлінно. Начальниками над ними були Яхат і Овадія, левіти з нащадків Мерарі, а також Захарія і Мешулам із нащадків Кегата, котрі здійснювали нагляд. Усі інші левіти, котрі вміли грати на музичних інструментах, керували носіями вантажів, а також працею різноробочих. Деякі з левітів були писарями, наглядачами та придверниками.
Коли вони діставали гроші, які зберігались у Господньому храмі, священник Хілкія знайшов книгу Господнього закону, записаного через Мойсея. Хілкія звернувся до писаря Шафана і сказав: «Я знайшов у Господньому храмі книгу закону». І Хілкія передав книгу Шафанові. Шафан приніс книгу до царя, але спочатку він дав цареві звіт у таких словах: «Все, що було твоїм слугам доручено, вони виконують. Вони порахували гроші, що знаходились у Господньому храмі, і передали їх у руки наглядачів, а ті в руки виконавців робіт. Потім писар Шафан повідомив цареві, сказавши: «Священник Хілкія дав мені книгу», і Шафан прочитав її перед царем. Так сталося, що коли цар почув слова закону, він роздер на собі одяг. Після цього цар наказав Хілкії та Ахікамові, синові Шафана, а також Авдонові, синові Міхи, писареві Шафанові та Асаї, слузі царя, звелівши: «Підіть і запитайте про мене Господа та про тих, хто ще залишився в Ізраїлі і в Юдеї, як розуміти слова знайденої книги. Адже згідно з написаним, проти нас палає великий Господній гнів за те, що наші батьки не дотримувались Господнього веління і не чинили у відповідності з тим, що написане в цій книзі. Отже, Хілкія разом з тими, кому цар доручив, пішли до пророчиці Хулди, дружини Шалума, сина Токгата, онука Хасри, що доглядав одяг, яка мешкала в новій ділянці міста Єрусалима, і розмовляли з нею. Вона ж їм переказала слова Господа Бога Ізраїлю. «Перекажіть чоловікові, котрий вас послав до мене, промовила вона до них, що говорить Господь. Незабаром я спроваджу нещастя на це місто та на його мешканців. Усі ті прокляття, що записані в книзі, яку прочитали перед юдейським царем, через те, що вони мене залишили і кадили ладаном перед чужими богами, викликаючи своїми вчинками мій гнів, тому й палає мій гнів щодо цього міста, і вже не погасне. А юдейському цареві, котрий вас послав запитати в Господа, передайте слова, які йому особисто говорить Господь Бог Ізраїлю. Провіщення, яке ти почув з книги, здійсниться. Оскільки ж твоє серце виявилось чутливим, і ти впокорився перед Богом, почувши, що я сказав про це місто та про його мешканців, ти покірно звернувся до мене, роздерши свої шати, і навіть заплакав переді мною, то я почув тебе, говорить Господь. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у твою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце та на його мешканців. Коли вони передали цареві таку відповідь, то цар послав, аби зібрали усіх старішин Юдеї та Єрусалима.
Після того цар увійшов у Господній храм разом з усіма юдейськими мужами та мешканцями Єрусалима, а також священники, левіти і весь народ, від найстаршого й до наймолодшого. Там він прочитав так, щоб усі почули слова книги заповіту, знайденої в Господньому храмі. Після цього цар став на своєму місці й уклав, поновив перед Господом заповіт, пообіцявши йти слідом за Господом, виконувати його заповіді, його свідчення та його постанови від усього свого серця і від усієї своєї душі, дотримуючись умов заповіту, записаного в цій книзі. Цар закликав, аби всі присутні мешканці Єрусалима і Веніямінового краю також присягнулись у тому ж. З того часу всі мешканці Єрусалима почали дотримуватись заповіту Господа, Бога своїх батьків. Отже, Йосія повикидав усі гидоти з усіх земель, які належали нащадкам Ізраїля, і схилив усіх, котрі проживали в Ізраїлі, до служіння Господу, своєму Богові. Протягом усього його життя вони не відступали від Господа, Бога своїх батьків.